Тема уроку – прислівник, написання складних прислівників і прислівникових сполучень. Повторімо. Морфологія – розділ мовознавства, що вивчає слова як частини мови. В українській мові виокремлюють 10 частин мови. 6 самостійних, оскільки мають і лексичне, і граматичне значення, і виконують синтаксичну роль. Та 3 службові не мають ні лексичного, ні граматичного значення та самостійно членами речення не бувають. Самостійні частини мови – це іменник, прикметник, займенник, числівник, дієслово та прислівник. Службові частини мови – прийменник, сполучник, частка. Та особлива десята частина мови – вигук, виражає почуття та волевиявлення, не називаючи їх. Прислівник – самостійна, незмінювана частина мови, що виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета і відповідає на питання як, де, куди, звідки, чому. На відміну від інших самостійних частин мови, прислівник не змінюється ані за числами, ані за відмінками, не має він також і ознак роду. Синтаксична роль. У реченні прислівник найчастіше є обставиною, наприклад, тихо пливе блакитними річками льон, рідше присудком, на серці сумно та означенням. Вони пили каву по-турецьки. За значенням і роллю в реченні прислівники поділяються на означальні та обставинні. Написання складних прислівників і прислівникових сполучень. Окремо пишемо прислівники, утворені поєднанням іменника з прийменником, у яких іменник зберігає своє конкретне лексичне значення. Часто між прийменником та іменником можна поставити означення. Наприклад, без жалю, до смаку, до вподоби, до ладу, за кордон, на відмінно. Прислівники утворені поєднанням двох іменників, зрідка числівника чи займенника та одного чи двох прийменників. З роду в рік, зранку до вечора, час від часу, сам на сам. Прислівники утворені поєднанням прийменника «по» зі збірними числівниками. По двоє, по троє, по семеро.
Зауважте, прислівникові сполучення, що утворені поєднанням повнозначних слів у різних відмінках, пишемо окремо. Наприклад, кінець кінцем, одним одна. Запам'ятайте написання таких прислівників. Без угаву, без упину, будь ласка, до вподоби, до завтра, до ладу, до побачення, до речі, на добраніч, під силу, уві сні, усе одно, у стократ. Написання складних прислівників через дефіс. Через дефіс пишемо прислівники, утворені від прикметників та займенників з префіксом «по» та суфіксом «ому», «єму», «ки», зрідка чи «жи». Наприклад, по батьківському, по братньому, по-людськи, також по латині. Прислівники утворені від порядкових числівників з прийменником «по». По-перше, по-друге, по-третє. Прислівники із словотворчими частками будь, не будь, бозна, казна, хтозна, то. Наприклад, будь-де, коли-небудь, казна коли, хтозна де, десь то. Прислівники утворені повторенням двох синонімічних чи антонімічних слів. Наприклад, ряди-годи, часто, густо. Запам'ятайте написання таких прислівників: без кінця краю, будь-що будь, віч на віч, де-не-де, десь-не десь, з давніх давен, з діда прадіда, коли-не-коли, не сьогодні, завтра, пліч у пліч, тет-а-тет, усього-навсього, хіть не хіть, хоч не хоч. Через дефіс пишемо прислівники термінологічного характеру за традицією де-факто, де-юре. Разом пишемо прислівники, утворені за допомогою прийменника чи прийменників та будь-якої частини мови. Між ними не можна поставити означення. Прийменник плюс іменник. Безвісти, ввечері, восени. Прийменник плюс прикметник. Наприклад, віддавна, замолоду, зліва. Прийменник плюс числівник. Вдвоє, троє, перше та інші. Прийменник плюс займенник. Нічию, втім, навіщо. Але до чого, завіщо, за що пишемо окремо. Прийменник плюс прислівник. Віднині, задовго, набагато, назавжди.
Разом пишемо складні прислівники, утворені з кількох основ. Наприклад, босоніч, ліворуч, насамперед, нашвидкоруч. Та складні прислівники, утворені за допомогою часток аби, ані, де, чи, що, як. Наприклад, аби як, аби куди, ані скільки, дедалі, чимало. Потрібно розрізняти прислівники, утворені з прийменників або часток і слів різних частин мови. Їх пишемо разом. Від прийменників або часток та іменників, прикметників, займенників, прислівників, що зберігають у реченні свої функції як окремі частини мови, їх пишемо окремо. Порівняймо. Прочитай вірш на пам'ять та на пам'ять уже не надіюся. Він повернув у бік та хтось вдарив спортсмена у бік. У середині щось дуже заболіло та це правило шукай у середині розділу. Для засвоєння вивченого матеріалу виконайте завдання. Разом треба писати всі прислівники в рядку. Ніколи, навпроти, з вечора. Разом треба писати всі прислівники в рядку. Звисока, назавжди, безвісти. Разом треба писати всі прислівники в рядку. Поперек, дотепер, утрьох. Окремо треба писати всі прислівники в рядку. Без відома, до вподоби, на прощання. Окремо треба писати всі прислівники в рядку. По черзі, по правді, по батькові. Окремо треба писати всі прислівники в рядку. Сама самотою, на жаль, обмін. Через дефіс треба писати всі прислівники в рядку. По латині, по дитячому, пліч-о-пліч. Через дефіс треба писати всі прислівники в рядку. Рано вранці, сила селена, з роду віку. Через дефіс треба писати всі прислівники в рядку. Віч на віч, по-друге, сяк так. Виділена сполука не є прислівником і її слід писати окремо в реченні.
Поїхали спочатку в перше село, потім далі. Виділені сполуки не є прислівниками і їх треба писати окремо в рядку. Подарувати на пам'ять книгу, покладатися на пам'ять. Виділені слова є прислівником у всіх рядках, окрім у двох будинках. Дякую.